Зараз я вам розкажу справжню причину, чому не можуть домовитись за мир. Бо Путін ось нещодавно запропонував помиритись, типу закінчити війну, а президенція Трампа і, звісно, Зеленського відмовились від цього. Ну, це, в принципі, і розумно. Я розкажу, чому так відбувається. Тобто, ви бачите багато відео в Тіктокі від різних блогерів. Хтось каже: "Америка пропонує мир, Росія відмовляється. Росія пропонує мир, Україна відмовляється. Україна пропонує". Ну, от такі, ти не розумієш, кому вірить. Зараз я вам дам приклади реальні, і ви вже самі для себе зможете логічно просто зрозуміти, чому так робиться. Отже, дивіться, звісно, що президенція Байдена, яка була, тобто вони топили за демократію, дуже сильно за демократію, і перемога України над Рашкою буде знаменувати то, що перемогла демократія. Да, і вони далі можуть встановлювати свої правила там в світі. А звісно, там над Росією потім робити репарації, це все, далі обмеження і так далі. Перемогли, наконець-то перемогли. Президенція Трампа ж вона схиляється до того, щоб так, ми сказали, війну закінчив, все, і нам треба закінчити війну. І от у Трампа задачка просто поставити галочку. Неважливо як, поняли, да? На умовах Росії, України, похер їм як. Їм от задача просто все, ми перемогли, Трамп молодець, Трамп війшов в історію як людина, яка завершила війну між Росією і Україною. України, звісно ж, свої інтереси, дуже багато наших людей не померло, правильно казати, а правильно казати, вбили на цій війні за землю. І це ж не тільки зараз відбувається, це ж відбувалося завжди. Всі ваші діди, прадіди, бабусі, а більшість з них сиділи на Колимі, пережили голодомор і так далі. Тобто історія цього величезна, дуже довга, починаючи ще з козаків, навіть ще раніше. От, і звісно, в генах у нас десь сидить, що як таке нерівноправ'я можна просто взяти і типу завершити. Але справа в чому? В Америці зараз дуже величезна кількість людей з резиденції президента, з його офісу американського, так сказати, вони кажуть: дивіться, це не годиться просто закінчити війну, щоб закінчити війну. У нас така ситуація, що має перемогти демократія над російською, типу, рашизмом і диктатурою. І ми не можемо просто так її завершити, бо ви думаєте лише за одне. Хоча у нас історія взагалі абсолютно інакша. В плані, що треба відстояти права людей, свободу людей, істинні закони. На що ми, типу, все створювали? Воно ж і так штучно, ці всі закони, розумієте? На що ми це все створювали? І на що ми якогось там добра і зла притримуємося, якогось рівноправ'я, да? І взагалі правосуддя, якщо ми зараз просто підіграємо Путіну. І вони прям прямо кажуть, що Трамп підігрує Путіну. Саме тому президенція Трампа наконец-то включається і щось там думає про те, як дійсно цю війну закінчити на умовах, вигідних не тільки для України. Поняли? Для них же перемога України вигідна не тільки для України, а для них самих. Бо за цим всім стоїть величезна махіна, яка називається демократія. Якщо вони погодяться на умови Росії в перемозі в цій війні або в мирі, то значить вся оця величезна махіна, яку вони вибудовували сторіччями, просто рухне. Розумієте? І, на жаль, дійсно це відбувається руками українців, і оці всі розмови завершують війну, треба нам мир чи не треба нам мир, можуть кожен, звісно, українець, але насправді тільки той, хто знаходиться на війні, був на війні, дотичний, отримував там поранення, чи якось безпосередньо приймає там участь. Навіть не ці політики, які сидять там в офісах, щось розмірковують, да, хоча вони там не знаходяться. Знову ж таки, тільки люди, які на війні, можуть про це розмірковувати. Їх про це треба питати. Але політична історія така, що вони щось там вирішують, а ми всі з вами люди, в принципі, як пешки. І в наших руках допомагати, як казав Скрябін, нас так кинули, але люди Волонтери як були, так і є. Як допомагали, так і допомагають. Понімаєте, отака от історія. І тут все в наших руках. Допомагати чи не допомагати. Чекати на якесь чудо чи не чекати. Бо, в принципі, логічно, шансів у нас дуже мало проти тої рашки, величезної країни і так далі. Ну, якось же ж перемагали раніше козаки, якось це відбувалося, якось же ж ми маємо велику країну, великий генний код і так далі. За рахунок тих людей, які, попри все, попри алогічність тої політичної ситуації, яка відбувається, вона була завжди, готові далі продовжувати, типу, воювати, відстоювати свої права і так далі. От, в принципі, така історія. Тому я думаю, найближчим часом не буде ніякого перемир'я. Це хіба в рашки щось заклине, вони на час погодяться, скажуть: "Окей, все хорошо, ми йдемо на ваші умови, але на час". І поки той час буде, вони собі будуть армію збирати і готуватися до нового наступу і так далі. Якщо Україна за цей час не підготує нормальний оборонний потенціал, захист, якщо не розпустить армію, буде тримати її в строю, що в принципі дуже важко після перемир'я зробити, то ми зможемо там відразити нову атаку, яка буде. На жаль, отака історія. В принципі, все, оце собі зафіксуйте, зробіть собі висновки якісь, бо я слухаю більшість блогерів, ну, таке щось розказують, ну, просто десь почули щось. Чому я так кажу? Ну, зайдіть там до мене в інстаграм аккаунт і так далі. Я часто там то в Європарламенті, то в штаб-квартирі НАТО, в принципі, чую, що відбувається, дотичні до різних людей, які дотичні до сфер, які напряму впливають на те, що буде відбуватися з Україною, в принципі, з цією війною. Тому я сформував те, що я знаю, виклав вам, тут же ви самі розмірковуєте. Отака от ситуація, друзі. На зв'язку, слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.